Это комната старших мальчиков. Сережа и Тимур здесь проживают.
Старшим у родині Фаїнів 12 і 14 років. Сергій каже, такої кімнати ще не мав.
Здесь есть теннисный стол, и эта комната большая.
У Малій Офірні, що у Фастівському районі, сім'я з двох дорослих і сімох дітей обживається вже місяць, родом з Маріуполя.
У нас теракт произошел 900 метров от нашего дома, взорвали мост, обстреляли Восточный, погибли люди. Я не видел безопасности для своей семьи. Мы решили выехать.
Власний будинок для Фаїнів омріяний і вимолений, кажуть батьки. Це не просто дах над головою, а й сімейний затишок для дітей, які його не мали.
У нас детский дом семейного типа, все семеро приемных деток. Ну, наверное, приемная сказать, иногда даже не поворачивается язык.
Мы хотели больше 4 детей не брать, как бы. Но так получилось, что как бы троих нам предложили взять, сказали, или в детдом дети попадут, или в вашу семью.
Ну, вот так получилось, да.
Вибір, кому виділити гроші на придбання будинку, благодійникам дався легко. Вирішальну роль зіграв факт подвійної доброї справи.
Есть семья, которая остается в Мариуполе жить, но, к сожалению, их дом разрушен был тремя кассетными бомбами. Вот, поэтому эта семья оставляет свой дом семье, которая остается жить в Мариуполе, они же переезжают сюда.
Звела родину і спонсора благодійна організація, кажуть, у процесі зараз ще кілька подібних проєктів.
Ми започатковуємо одну квартиру в Харкові. Є вже домовленість із донорами, і ми зараз підшуковуємо ще в чотирьох куточках України будинки і квартири для родин, які втратили житло. В основному це учасники АТО.
Зі своїм будинком в Маріуполі Фаїни офіційно розпрощалися, а в новому, просторому і теплому хочуть подарувати затишок ще двом діткам, які втратили батьків через війну на Сході. Еліна Вольська, Олександр Кисельов, «Соціальний пульс».
Воды заряжена батарея, аккумулятор.